Привіт! Сьогодні ми з вами зануримося в один із, мабуть, найпоширеніших людських досвідів – стрес і тривогу. Ми розберемо цей, на перший погляд, складний біологічний процес буквально на молекули і перетворимо суху нейробіологію на, сподіваюсь, захопливу історію. Ну що ж, давайте починати. О, знайоме відчуття, правда? Це ж той самий потужний сигнал, що наше тіло миттєво перейшло в режим бойової готовності. І це, знаєте, не просто якесь абстрактне відчуття, а дуже складний і продуманий механізм. Давайте простежимо весь його шлях від самого-самого початку, від першого іскри небезпеки. Гаразд, наша подорож починається глибоко-глибоко в структурах мозку, де працює неймовірно давня система спостереження, що дісталася нам у спадок від далеких предків. Можна сказати, це наш внутрішній вартовий, що двадцять чотири на сім невпинно сканує все навколо на наявність потенційних загроз. От дивіться, простий приклад. Уявімо собі кішку, яка спокійно спить, поки по телевізору йде якийсь гучний бойовик. Вибухи, крики, стрілянина. Для неї це все просто білий шум, який її мозок навіть не розглядає. Він його відфільтровує, вона й вухом не веде.
Але варто лише ледь-ледь-ледь чутно зашарудіти десь у кутку папірцем, як вона миттєво зривається. Чому так? А тому що цей тихесенький звук для неї може означати щось життєво важливе. Або мишу, тобто обід, або, скажімо, собаку, тобто небезпеку. І от так само працює наш мозок. Він ігнорує тонни шуму, але миттєво реагує на потенційно значущі сигнали, передаючи їх далі по ланцюжку.
І ось цей сигнал тривоги, він летить просто в центр прийняття рішень нашого мозку, в мигдалеподібне тіло, або ж амигдалу. Саме в цій точці вирішується, що робити далі. Це, по суті, таке собі перехрестя, де наш стан може піти одним із двох кардинально різних шляхів. І тут є два варіанти. Якщо ситуація зрозуміла, знайома, амигдала впевнено дає команду «так, б'ємося», «ні, тікаємо» або ж «та розслабся, це неважливо». Але що, як інформації бракує? Що, як панує повна невизначеність? От тоді амигдала не може ухвалити рішення. І саме ця невизначеність і запускає той самий психологічний стан, який ми всі знаємо як тривожність. Це прямий спусковий гачок для всього, що станеться далі. І ось тут починається найцікавіше. Це вже не просто відчуття в голові. Це психологічне переживання перетворюється на потужну, всеохопну фізичну реакцію. Мозок, не знаючи, що робити, на всяк випадок готує тіло до найгіршого сценарію, до фізичної сутички. Починається справжня гормональна буря.
Як це працює? Ну, все починається з того самого сигналу від амигдали. У відповідь на нього організм починає виробляти кортизол – це наш головний стресовий гормон. А він, у свою чергу, запускає миттєвий викид адреналіну. І оця парочка разом починає готувати тіло до бою.
І ця мобілізація, вона ж тотальна, просто уявіть. У кров летить величезна кількість глюкози, це концентроване пальне для м'язів. Серце починає калатати, тиск стрибає, щоб доставити це пальне куди треба. Кров відливає від травної системи і біжить до м'язів та мозку. Гасло тут просте – все для фронту, все для перемоги. Навіть кров стає густішою, готуючись до можливих поранень. І це ж геніальний механізм виживання, правда? Але що буде, якщо він працює безперервно?
А ось тут ми підходимо до темного боку цієї історії. Бо коли ця аварійна система не вимикається, коли вона активна постійно через хронічну тривогу, вона починає нас просто руйнувати зсередини. І перша й головна її ціль – наша імунна система.
Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки це серйозно, давайте поглянемо на один медичний приклад. Набряк Квінке – це такий стан, коли людина може задихнутися через гостру алергічну реакцію. І щоб її врятувати, лікарі роблять укол штучного кортизолу. І цей укол настільки потужний, що він буквально вирубає імунну систему, щоб зупинити алергію.
Запам'ятайте цю цифру. Доза в такій екстреній ситуації стократна, у сто разів більша за норму. І ця доза здатна повністю придушити імунну систему за лічені хвилини.
А тепер увага! Порівняймо. При хронічному стресі рівень нашого власного природного кортизолу підвищений постійно. У три, а то й у п'ять разів. Звісно, не в сто, як в уколі, але цього більш ніж достатньо, щоб чинити постійний невпинний тиск на наш імунітет.
І до чого це призводить? А до того, що наш імунний щит постійно ослаблений. Ми стаємо легкою мішенню для будь-яких вірусів, інфекцій та інших хвороб. Але, і це найголовніше, існує спосіб натиснути на стоп. Існує біологічний вимикач цього руйнівного процесу.
І ось ми підійшли до головного, до розв'язки. Як же вимкнути цю тривожну кнопку? Як повернути собі контроль? Відповідь, виявляється, лежить у переході від пасивності до дії.
Дивіться, є два види стресу. Перший – це стрес жертви. Це коли ми просто сидимо, чекаємо в невизначеності, боїмося, і гормони нас буквально отруюють. А є другий – стрес переможця. Він вмикається, коли ми приймаємо рішення і починаємо щось робити. І тоді ті самі гормони стають нашим пальним. Ми починаємо їх спалювати, використовуючи для досягнення мети.
І знаєте, ця ідея зовсім не нова. Ще у далекому тисяча вісімсот дванадцятому році особистий лікар Наполеона помітив дивовижну річ. Він писав, що коли пораненим солдатам казати, що їхня армія перемагає, у них навіть кістки зростаються швидше. Це ж прямий доказ того, як психологічний стан переможця впливає на фізіологію.
Тож, ось він, ключ до всього. Дія. Це і є той самий біологічний вимикач тривоги. Коли ми робимо хоча б один, навіть найменший крок, ми даємо нашому мозку те, чого йому так бракувало – визначеність. І все, сигнал тривоги в самому його джерелі гасне, а паралізуючий стан перетворюється на цілеспрямовану енергію.
І тепер найголовніше питання, яке варто поставити собі. Коли ми тепер знаємо, що саме дія є протиотрутою, який один єдиний малесенький крок можна зробити от просто зараз, щоб перемкнути свій організм зі шкідливого стану жертви на продуктивний стан переможця? Щоб перетворити оцю паралізуючу тривогу на потужне пальне для руху вперед.
Якщо цей розбір справді відгукнувся, якщо він був корисним, знаєте, що робити. Підтримайте його лайком. Якщо з'явилися якісь думки чи, може, власні спостереження, обов'язково напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну і, звісно, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні, не менш глибокі розбори. Дуже дякую за увагу.